Пам'ятаємо, дуже добре пам'ятаємо. Пам'ятаємо, як влада замість діалогу з громадськістю вперлася лобом у стіну і вирішила, що фіскалізація – це не про справедливість, а про створення нового ринку, продажу Р Р О. От вдумайтесь, мінімальна вартість одного касового апарату програмного від двохсот гривень, не враховуючи там якесь технічне обладнання спеціальне, програмне забезпечення, інтернет, мобільний зв'язок, ну і додаткові витрати на облік і адміністрування. За офіційними даними, станом на зараз встановлено понад дев'ятсот п'ятдесят тисяч Р Р О чи П Р Р О. Навіть якщо брати середню вартість у двісті гривень, ну а вона часто більша, це десь сто дев'яносто мільйонів на місяць, а на рік понад два мільярди гривень. Ось такий утворився ринок. Зібрали з усіх, а віддали кому? От питання важливе, хто став бенефіціаром цього ринку, хто ділить касу? Протести підприємців – це не істерики бідних, це конституційне право на мирний протест. І кожен, хто хоч раз стикався з малим бізнесом в Україні, розуміє, ФОПи – це не сірі схеми, а люди, які тянуть на собі економіку, соціальний сектор. Ну, в той час, коли великий бізнес виводить прибутки в офшори, а держструктури крадуть тендерами. Закони, що змінюють правила гри для сотень тисяч людей, мають обговорюватися публічно. Це не забаганка, це обов'язок влади у демократичній країні. А коли цього не відбувається, суспільство має повне право вийти і сказати «ні» схемам під виглядом реформ. І наостанок, не плутайте чесних підприємців з тими, хто на них паразитує. Чесність – це не про касовий апарат, це про правила. І про те, щоб влада не робила з реформ бізнес-модель для своїх.